Кварцевий чоловічий годинник SKMEI HAMLET. Він є в чорному кольорі та в синьому. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це якісний та м'який каучук. Годинник має підсвітку, вона вмикається нижньою центральною кнопкою та лівою верхньою. Підсвітка доволі яскрава. Щоб налаштувати стрілочний час, будемо використовувати штифт, який знаходиться посередині справа. Для цього його потрібно витягнути до кінця. Ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати основний наш цифровий час, потрібно натиснути тричі на нижню ліву кнопку. Починають блимати секунди в циферблаті знизу. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню праву кнопку. Зараз блимають години, верхньою обираємо значення, нижньою переходимо між значеннями на хвилини. Верхньою обираємо значення хвилин, нижньою перемикаємось далі. Зараз у нас починає блимати місяць, верхньою кнопкою обираємо потрібне значення, нижньою переходимо далі на дату. Знову верхньою правою обираємо дату, натискаємо нижню та переходимо далі. Зараз у нас блимає верхній циферблат. Це у нас день тижня. Дні тижня вказано скороченням англійською мовою. Верхньою кнопкою обираємо потрібний день тижня та натискаємо знову нижню праву кнопку. Бачимо, блимають знову секунди, отже ми налаштували час. Потрібно натиснути для фіксації нижню ліву кнопку. Основний час налаштовано. Щоб перейти в наступний режим годинника, потрібно натиснути нижню ліву кнопку. Бачимо ST скорочення – це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішли мілісекунди, секунди та хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Це наш основний час, секундомір, будильник. Щоб налаштувати будильник, час будильника, натискаємо в нижню праву кнопку. Починають блимати години, налаштовуємо точно так само, як і основний час нашого годинника.
Зафіксували час. Щоб вімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, зараз вімкнено ALM та скорочення CHI. Зараз вимкнено обидва. Ввімкнено ALM. ALM – це наш основний будильник на час, який ми налаштували. Далі скорочення CHI – це скорочення погодинного будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо знову верхню праву кнопку. Можемо вімкнути обидва, вимкнути обидва або вімкнути кожен по черзі. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Можна з годинником плавати. Зараз перевіримо. Занурюємо годинник в посудину з водою. Бачимо корпус повністю в воді. Секунди йдуть, з годинником все добре.